Ну як так можна співати гімн?
Ще не вмерла України ні слава, ні
Це якийсь прикол. Ну, навіщо його співати, якщо його можуть заспівати глядачі? Під моїм попереднім відео, яке залетіло майже на 400 тисяч переглядів, де я аналізувала гімн Надії Дорофеєвої, ви написали, що ні, це було не найгірше виконання гімну. Ви просто не чули виконання Клавдії Петрівни. Таких коментарів було так багато, що я просто дійсно вирішила послухати, що ж там відбувалося. Але по першій фразі, вибачте, будь ласка, що це взагалі таке? Давайте ще раз послухаємо.
Ще не вмерла України.
Ну, мені просто особисто здається, що це якийсь прикол. Що я можу сказати? Голос звучить непрофесійно, голос звучить нестабільно, голос дрожить, кудись уходить, улітає. Я не знаю, що там відбувається. Так, я розумію, що у співачок, коли вони співають гімн, може бути надмірне хвилювання, що, ну, є нормою. Але це треба якось вміти пригальмувати, треба хоча б, ну, треба заспівати, показати людям, підтримати людей, що ти співачка. А навіщо? А навіщо це робити, коли це дійсно можуть зробити люди? Якщо ви там були, будь ласка, поясніть мені, тому що мені дійсно нічого прокоментувати і нічого проаналізувати. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Вона не заспівала того, що вона не може заспівати, чи просто в неї настільки було багато емоцій, що вона вирішила передати таку честь просто глядачам. Я обов'язково це прочитаю, і якщо ви були там, то, будь ласка, напишіть мені, можливо, там була якась дійсно енергетика така, що неймовірна, що в цей момент просто люди всі стояли, там, плакали, і сама Klavdia Petrivna плакала, бо їх всіх переповнювали емоції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені просто більше нічого прокоментувати. Всім дякую.